Привіт, друзі! З вами Ільчишина Поліна, учениця дев'ятого А класу. Ви слухаєте програму «Все про все». Тут ми говоримо про найцікавіше у світі. І сьогодні у нас особлива тема, бо десятого листопада світ відзначає Всесвітній день науки за мир і розвиток. День, коли ми дякуємо науці за всі її відкриття і винаходи. Але, чесно кажучи, не всі винаходи виявились такими ж корисними. Іноді вчені створювали щось геніальне, але абсолютно непотрібне. Наприклад, у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках у США придумали ракети для пошти. Серйозно, хотіли доставляти листи за допомогою ракет. Ідея була гарна, швидко, але ракети вибухали. Або ось ще парасолька для собаки. Її навіть продавали, але собаки просто тікали від неї. Бо навіщо їм парасолька, якщо можна просто побігати під дощем? А в Японії придумали робота для обіймів. Такий пристрій, який обіймає тебе, коли сумно. Звучить мило, але люди швидко зрозуміли, що справжні обійми краще. Але знаєте, у чому суть? Навіть дивні винаходи – це частина прогресу. Кожна помилка вчить нас думати, пробувати і шукати нові рішення. Тож, навіть якщо твій винахід здається смішним, не здавайся, бо наступна твоя ідея може змінити світ. Але знаєте, що найцікавіше? Навіть найрозумніші вчені іноді помиляються. І саме завдяки цим помилкам наука стає кращою. А зараз поговоримо про те, чому помилятися – це нормально, і чому без науки ніяк. Наприклад, колись учені вважали, що помідори отруйні, їх боялися їсти, бо думали, що після цього можна померти. А тепер ми робимо з них піцу, кетчуп і пасту. Або ось ще, довго вважали, що Земля стоїть у центрі Всесвіту і все обертається навколо неї, поки Коперник не довів, що навпаки, Земля крутиться навколо Сонця, а його за це навіть критикували, бо правда спочатку здається дивною. Та попри всі помилки, саме завдяки науці ми літаємо в космос, лікуємо хвороби, створюємо телефони і штучний інтелект. Наука – це не про ідеальність, це про пошук, експерименти і сміливість сказати «Я був неправий, але тепер я знаю більше». Наука – це сила, що рухає світ уперед. Тому кожна помилка – це не провал, а крок до відкриття. Але важливо, щоб наука служила добру, для миру, розвитку і турботи про нашу планету.
Любіть науку, ставте запитання і не бійтеся помилятися, бо помилки – це теж частина шляху до істини. З вами була Ільчишина Поліна. До зустрічі в наступних випусках!